Громадський транспорт Хмельницького з другого січня курсує по-новому. У звичайному режимі руху на дванадцяти маршрутах працює сорок дві одиниці транспорту. В режимі маршрутного таксі перевезення на сорок одному маршруті забезпечують триста п'ятдесят дев'ять машин. Фахівці запевняють, від зменшення кількості одиниць транспорту якість перевезення не погіршиться.
Кількість транспортних одиниць зменшується, але не зменшується їх пасажиромісткість, тому що на ці маршрути ми доставляємо автобуси, які мають право більше перевозити пасажирів.
Нову транспортну мережу розробляли спеціалісти Львівської політехніки, при цьому враховували пропозиції хмельничан. Тролейбуси здійснюють рейси за звичним сценарієм, а деякі маршрутні таксі та автобуси тепер рухаються за новою схемою. Приміром, сорок п'ятий маршрут раніше з'єднував Озерну з Катіоном. Тепер ним можна дістатися з мікрорайону Гречани до Дубівського ринку. Їде він вулицями Кам'янецькою, Львівським шосе, Тернопільською та Купріна. Сполучення Лезневе-Гречани, окрім проспекту Миру, проклали ще й вулицею Зарічанською. На допомогу сорок шостому маршруту відкрили сорок шість А, який курсує саме нею. Маршрут двадцять два фахівці називають ринковим.
З Озерної до Дубовського ринку великогабаритні автобуси, які повинні забезпечити перевезення громадян по всіх ринках міста Хмельницького. З Озерної вийде на проспект Миру, Староконстантинівське шосе, перший ринок, це де продають вироби з металу. Далі він йде по Зарічанське, Рибалка, зупиняється на Юності, це продуктовий ринок, далі Кам'янецьке шосе, Львівське шосе, Речовий ринок, Катіон, Тернопільська. Такий виходимо знову на Кам'янецьку, Купріна, доїжджаємо до Речового ринку і в зворотньому напрямку.
Ще одне нововведення – це маршрут двадцять чотири А, який починається у мікрорайоні Ракове і їде вулицями Прибузькою, Зарічанською, Маршала Рибалка до Хмельницькгазу. п'ятдесят п'ятий з'єднав Гречани з речовим ринком через Західну окружну. Аби контролювати дотримання графіків руху на маршрутах, протягом півроку громадський транспорт обладнають джі пі ес-навігаторами.
Проконтролювати на сьогоднішній день рух маршрутного таксі досить важко, а за рахунок джі пі ес-навігатора ми чітко будемо знати, де в якій він точці знаходиться, через скільки хвилин він підійде на ту чи іншу зупинку. І постараємося висвічувати це на табло і в транспортному засобі, а з часом і на зупинках міста Хмельницького.
Хмельничанам поки мало відомо про такі нововведення. Плутають пасажирів і власники транспортних засобів. Дехто з них досі не замінив старих табличок з маршрутами на нові. Люди ж хочуть, щоб пересуватися містом стало зручніше.
Поганенько.
Якщо б ще з Гречан йшло на Дубово, то було б добре.
Поганенько.
Дальні Гречани, там взагалі вокзал теж. Ну, так як я живу, от, наприклад, по Курчатова, дай Бог здоров'я, у нас дуже хорошо транспорт ходить. Дуже.
Дай Боже, чтобы это что-то дало практические результаты.
Більше інформації про нову транспортну мережу городяни можуть почерпнути на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Там дізнаються про напрями руху та вулиці, якими пролягають нові маршрути громадського транспорту.